Я хотів би додати з приводу 63-го округу. Досить кумедна така ситуація складається, коли, наприклад, від партії регіонів висувають два кандидати, і вони наскільки соромляться цього, що вони кандидати від партії регіонів, що навіть коли на Ревегу наклеїли, що він кандидат від партії регіонів, він тихо вночі просто взяв, переклеїв всі свої бігборди.
Это Кравченко, да, процитую.
Це перше. По-друге, приїжджає радник прем'єр-міністра, який каже, що я від партії регіонів, я Петренко, Микола Петренко, приїхав допомагати округу, покращувати медицину. Коли він розуміє, що партія регіонів там є непрохідна, він виходить з партії регіонів, але все ж таки він залишається радником прем'єр-міністра Азарова.
На общественных началах.
І в них починається, між ними починається боротьба.
Між ким?
Всі хочуть взяти, між Ревегою і Петренком починається боротьба.
Ні, почекайте, я вже не втратив логіку. Я взагалі давно, але тут конкретно. Між чому вони? Чому? А, між радником президента і радником прем'єр-міністра.
І від партії регіонів, офіційний кандидат від партії регіонів і неофіційний кандидат.
Да. І неофіційний. Да, ясно.
І в них починається боротьба між собою. І вони не знають, як вони будуть ділити адмінресурс.
Може, це і є демократія?
Один бере лікарів, інший бере вчителів. Але всі вони кажуть, що ми не від партії регіонів, ми от такі гарні хлопці, один свій, а інший просто рятує всіх. Уявляєте, яка цинічна кампанія в Петренка, якщо він випускає горілку «Златогор», але веде кампанію «Здорова нація». Або, наприклад, бігборди Петренка.
Це треба, до речі, обов'язково переглянути списки тих, хто голосував за закон про заборону гомосексуальної пропаганди серед дітей. За цією ж логікою.
Ще хочу додати. От, наприклад, той же ж Петренко кругом говорить, що він такий гарний хлопець, приїхав допомогти простим українцям, але виявляється, що в нього всі його лозунги, всі його, значить, борди, на бордах з'являється, що він там надає 11 мільйонів на воду. Ну як це він з державного бюджету надає 11 мільйонів на воду в місто? Ну хіба це не адміністративний ресурс? І вони починають між собою ділити. Вони не знають, хто на кого зробить ставку сьогодні. Ну хіба це не цинічно, наскільки вже боятися партії регіонів, чому вони тоді йдуть від неї?
Будь ласка.
Хотілося б почати, ми говоримо про дільничі виборчі комісії, про захист голосів, але все відбувається набагато простіше, і сьогодні вже почався підкуп голосів виборців. Тому, знаєте, якщо в Римі раб більше коштував, ніж сьогодні голос в Україні, я знову ж приведу таке...
Так раб же працював, я вибачаюсь. Це ж була...
Так в нас також працюють, в нас 5 років потім працюють, і нічого в них не змінюється після цього. Хотів би додати от приклад двох кандидатів, коли два кандидати від партії регіонів, один купує вчителів, інший купує медиків. І вони вже перекуповують один в одного, вони не знають, що з ними робити.
А як вони розподіляються? Той вчитель.
Ну, вони просто приходять, Збираються, зібрав один медиків, дав кожному по 200 гривень, наприклад, Петренко. Ревега зібрав вчителів, дав кожному вчителю по 200 гривень. І потім кажуть, проголосуйте, я вам ще дам по 200 гривень. Ну так відбувається. То який захист голосів може бути на дільниці, якщо вони вже будуть іти і свідомо голосувати за них? Хотів би показати явний приклад адмінресурсу, якщо камера може взяти, коли парашутіст, так званий, з партії регіонів, заклеїв все місто Бердичів 64 мільйона гривень на асфальтування доріг. Микола Петренко, наприклад, 63-й округ. Всі будинки, всі забори, всі стовпи, всі зупинки, все заклеєно, що Петренко допоміг. І це явна демонстрація адміністративного ресурсу, але ніхто його не знімає з
Да.
Ну у нього ж там суперник Піскун, от хай Піскун з ними воює.
виборчих перегонів.
Да.
Ну, прийде время, мабуть, його ще.
Ні, ну так хай один одного анігілюють, які проблеми?
Тобто, щоб він ще піску асфальтував.
Ви за кого там, за Піскуна чи
Да.
Ні, ні.
як? Ну а тоді яка вам різниця, хто з них кого пережене?
А ви за кого? Ну, Піскуна немає на вулицях, і в нього він не використовує адміністративний ресурс, так як
У Піскуна є інші можливості.
Значить, у нього закінчився адміністративний ресурс, він його якимось чином втратив.
використовують тут.
Ну це 63-й округ, вони ж там вдвох там б'ються. Чи хто там є, за кого ви там?
Там не вдвох, там Ревега і Петренко б'ється.
А, що?
Да. І що Піскун дійсно нічого не робить?
Тетяна, я